Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вівторок, 16 липня, вже півмісяця липня пройшло. Як швидко просто летить час, я не можу. Зараз почнеться школа, потім новий рік і все, і знову року немає. Ну та нічого, будемо якось наздоганяти це все, цей весь час і щось робити. В общем, я йду на роботу. Зараз така трохи свіжа погодка, може, так до 20 градусів тепла. Прям хорошо. Хочеться зараз побути на вулиці, щоб набутися на вулиці. Да? Вот. У нас сьогодні по плану знімання швів у мами. Ну, не знаю, як воно буде, тому що один шов нормальний, другий трохи не очень. Подивимося. Ну нічого, надіюсь, що все буде хорошо, доктор подивиться і скаже, що там і як, і взагалі. А вчора мама вечором зайшла в Google Фото, щось там хотілося їй, щось там висвітилось, і побачила, я робила пару кадрів, які її тільки після операції привезли в палату. Вона в шокі: "Ліда, це що я так вигляділа?" Ну, під оцими всіми апаратами. І я, каже, думала, що я вже зразу була, ну, нормальна. Коротше, вона в шоці повному. Кажу, ну я так зробила пару кадрів. Понятно, що було тоді не до зйомок, не до чого, не до яких відео, но ну, для себе, для пам'яті решила оставить, ну, решила сделать такі пару фоточок. От, так що мама вчора була в шокі, як побачила себе в післяопераційному стані. От, це такі діла. В общем, всім бажаю гарного, чудового дня, мирного, спокійного неба. Ну і гарної неділі. Єдиний мінус шпиталю — це те, що ти навіть коли записаний на определенний час, все одно ти ждеш в черзі і приходиш, ну, заходиш в кабінет не по часу. І це є мінус. Або я з роботи беру собі час, резервую, а ми з мамою годину просиділи в черзі. Коротше, капець. Один шов зняли, один не сильно зняли, щось він не сильно хороший. Через 3 дня сказали прийти на контроль, так що ми ще в п'ятницю прийдемо на контроль. В общем, коротше, такі діла, я біжу на роботу, бо в мене вже клієнтка, мабуть, жде, а я ніяк не прийду. В общем, всім бажаю спокійного дня, не такого, як у мене. Всім привіт, мої хороші. У нас вже середа.
Середа, 17 липня, вчора очнулася, прийшла додому і поняла, що я записувала своє начало дня, початок, і нічого не записала в течение дня, впродовж дня, да? І поняла, що, блін, опять замоталася, закрутилася зі своїми проблемами. В общем, короче, сьогодні обіщаю, буде нормальний і адекватний влог. Я надіюсь, що в мене це вийде. Люди дивляться, не можуть поняти, що я роблю, чого телефон дивиться в іншу сторону. І я йду і балакаю в телефон, а телефон дивиться в ту сторону. Ну, в общем. Ладно. Туристи вже гуляють. Вчора був дуже великий дощ, град, вообще гроза в Закопаному. І сьогодні теж заходить. Сьогодні по прогнозу не передають вище 24, але я не знаю, мені кажеться, буде вище 24. Кстати, я ж вам не похвасталась. У мене подарок на день рождения від Діанки і Максима. Така подвесочка класна. І от Сніжани, зараз покажу. Такий браслетик. Хотіла сказати спасибо вообще всім, хто мене поздравляв. Ну і отдельно, Сніжанка, спасибо тобі велике. Мені дуже приємно, правда. Це именно те, що я люблю. І Діанка з Максимом, вам теж велике спасибо. Прям в цель і угадали. Дуже приємно, коли про тебе помнять і роблять якісь презенти. Мені завжди дуже приємно, і я стараюся теж робити так. Так що я зараз йду на роботу. У мене сьогодні повен робочий день. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. І будемо з вами заварювати каву, проживати цей день разом. Мої хороші, я працюю, їм. Купила собі вафельки без сахара і без чого там, без цукру. В общем, без всього, просто вафельки. Так що я кушаю і думаю, що сьогодні я все-таки з вами поділюсь тими зміненнями в своїй житті, про які я недавно вам казала. От, знаю, що багато хто жде, багато кому інтересно, хтось вже догадався. Подивимося, чи правильно ви догадались, чи ні. Ну, думаю, це вже як буду йти після роботи, то, в принципі, поболтаємо з вами на цю тему. А так, що, настроєння хороше, погода не жарка, був дощик, трошки гриміло. Ну, не прям що буря, ну трохи є. Машини їздять, гудуть, ну, як обычно.
Так що от такі справи. Так, ну що, я вже отработала, біжу додому. Сейчас мені треба зайти забрати Богданчика в одному місці. І все. І у мене вже наконец-то вечір. Щось у мене опять сьогодні спина болить. І що, я обіцяла вам розказати новость, поки не розкажу, вже завтра розкажу. Вибачайте вже, що я так томлю. Кожний раз, кожен день щось там кажу. Ну, завтра. Завтра, завтра. В нас погода хороша, не сонячна, так що не жарко. Самий раз.